Після виходу сюжету СТС щодо відсутності вуличного освітлення у Сумах ситуацію прокоментував міський голова Олександр Лисенко. За словами очільника громади, світло вмикатимуть вже від сьогодні. Оперативно-тактичне угрупування Суми надало відповідний дозвіл.
Ми отримали вже рекомендацію включити освітлення з врахуванням всіх заходів світомаскування. Тобто, дійсно, ми будемо включати освітлення, це буде з 9.09, і це буде зроблено вже за рекомендацією військових, але освітлення буде включене не на всій території, а з урахуванням тих рекомендацій, які надані сьогодні нашими військовим командуванням.
Втім, у разі отримання військовими інформації про небезпеку для регіону, військове керівництво може ухвалити рішення про скасування такого дозволу і просить містян поставитися до цього із розумінням. Також варто зазначити, голова Сумської ОВА анонсував збільшення комендантської години.
Якщо нам військові дозволяють, то я особисто виступав і виступаю за те, щоб було ввімкнено це освітлення, бо зараз світловий день вже зменшився. До кінця вересня ми приймемо розпорядження, видамо розпорядження про збільшення дії комендантської години, і буде збільшено з 23 години, буде перенесено початок комендантської години з 22 години. Як буде прийнято таке рішення, ми про нього обов'язково публічно повідомимо.
Медична родина Сумської обласної лікарні радіє поповненню. Після ремонту колишнього приймального відділення мають просторий сучасний центр діагностики.
Мені дуже приємно і радісно від того, що з періодичністю, мабуть, не рідше, ніж раз на місяць я приїжджаю в Сумську обласну лікарню з тим, щоб передати якесь обладнання, чи транспорт, чи ліки дороговартісні, необхідні для того, щоб ми лікували життя і здоров'я.
Відкриттям медики пишаються, бо, говорять, матимуть значно ширші можливості діагностування серцево-судинних хвороб. За статистикою, саме від таких патологій смертність на Сумщині складає 66%.
Ми сюди вклали майже мільйон коштів. І ми розуміємо нашу відповідальність тепер. Ми повинні зробити все, щоб, скажімо так, максимально унеможливити розвиток інфарктів і інсультів, своєчасно діагностувати і Повернути в стрій сьогодні воїнів, а всіх, хто в тилу, до продуктивного життя, до роботи.
Будь-якому лікуванню передує обстеження, що підвищує шанси пацієнта на збереження життя та здоров'я. Проведення електрофізичних досліджень дозволить надавати допомогу жителям Сумщини, які мають їздити до столиці, а фізичний стан цього не дозволяє. При повному укомплектуванні тут зможуть обстежуватися 50-70 людей на день. Сьогодні центр отримав обладнання експертного класу, два шестиканальних електрокардіографи та ультразвукову систему.
Це обладнання, яке ми отримали, сумарно воно виходить в досить, досить потужну цифру, але воно якісне і без нього неможливий подальший розвиток і відкриття цього центру.
Цього дня завідувач нейрохірургічного відділення Олександр Дмитренко та хірург Сергій Кобилецький отримали державні нагороди, почесне звання «Заслужений лікар України». Новини СТС.
До Сумського НАУ з робочим візитом завітала директорка директорату професійної освіти МОН України. Під час зустрічі вона ознайомилась з навчальною базою університету, зокрема з різними модулями та лабораторіями, де студенти на практиці опановують різні навички.
Одна з наших лабораторій Центру точного землеробства. Він у нас був створений ще в 2015 році. Сільгоспвиробники, які у нас тут часто дуже бувають з різних приводів, семінарів, підвищення кваліфікації тощо, вони потребують великої кількості саме спеціалістів, не тільки вже з вищою освітою, а і різноманітних робітничих спеціальностей, які би вмів працювати вже з сучасним обладнанням, тобто з сучасною сівалкою коршівською, з сучасним трактором тощо.
Після знайомства з університетом відбулася зустріч з керівниками закладів профтехосвіти, аграрних підприємств області та представниками Сумської ОВА. Учасникам заходу презентували вертикально інтегровану систему підготовки кадрів для аграрного бізнесу. Після чого між університетом, департаментами АПК, а також науки і освіти Сумської ОВА та спілкою аграрних підприємств був підписаний меморандум. Головна ідея полягає в тому, щоб на базі НАУ за підтримки холдингів та малих підприємств студенти закладів профтехосвіти могли практикуватися на сучасному обладнанні.
Ми готові взяти на себе відповідальність на підготовку робітничих кадрів вищої кваліфікації. Сьогодні дуже великі інвестиції аграрного бізнесу, місцевої влади, міністерства вкладені в наш університет. Це великі гроші, і вони не повинні бути тут заморожені. Вони повинні працювати на молодих людей, працювати на бізнес. Через оцих елітних молодих людей, які підтримає бізнес, ми повинні піднімати саму престижність праці, щоб ми сьогодні не думали, а хто прийде в ДПТНЗ. Тут повинна бути, в хорошому розумінні, черга, тому що ці кадри будуть витребувані.
Після підписання меморандуму буде узгодження навчальних планів з урахуванням потреб агробізнесу. Далі конкурсний відбір, формування об'єднаних груп та безпосередньо реалізація навчальних модулів. Завершити ці етапи планують у квітні наступного року.
Цей проект є для того, щоб ми зберегли наш людський ресурс в області і щоб наші випускники, наша молодь не поїхала кудись працювати, щоб вони вже Опановували, я кажу, філософію спеціальності, професій уже на тому робочому місці, де от з роботодавцем ми сьогодні, да, співпрацюємо, і щоб от зростала молода людина тут у нас, і вона залишилася у нас на території області.
Учасники заходу впевнені, співпраця бізнесу, влади та закладів освіти матиме чималий успіх у майбутньому.
Така співпраця стане таким яскравим прикладом і однією з кращих практик для подальшого поширення, тому що завдяки таким спільним зусиллям інвестицій всіх, як і нових технологій, як зусиль викладачів, вони в подальшому все ж таки сприятимуть тому, що якість аграрної освіти значно підвищиться і задоволеність ринку праці теж зросте.
З 24 лютого спортсмени Сумщини вимушені були призупинити тренувальний процес, але вже з липня його повністю відновили. Втім, навіть під час окупації спортсмени продовжували представляти область та країну на міжнародних спортивних змаганнях.
На щастя, змогли повернутися до відновлення роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Дякую всім нашим спортивним функціонерам, всім працівникам галузі за те, що ми зберегли тренерський склад, за те, що ми зберегли наших спортсменів, відновили тренування, відновили змагання.
До Дня фізичної культури та спорту за високі успіхи у Сумах відзначили кращих спортсменів та їхніх тренерів.
Спорт у нас, як завжди, процвітає. Незважаючи на коронавірус, на війну, наші спортсмени продовжують займати лідуючі позиції не тільки в Україні, але й в всьому світі.
У свої 15 років Олексій вже чемпіон України з мотокросу. Хлопець у спорті з самого дитинства.
Я брав участь у чемпіонаті Сумської області, у чемпіонаті України. Ми повинні показувати, що ми сильна нація і що ми щось можемо.
Аня сьогодні у жіночній сукні і на підборах, але зазвичай дівчина обирає кімоно. У свої 18 років вона вже має звання майстра спорту з карате, входить до складу національної збірної України, перемагає на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Коли мені було 6 років, до мене прийшла у клас мій перший тренер, сказала, що вона набирає групу дітей. Ось, і мені стало це цікаво. Я вирішила спробувати. У кожного зараз своя робота. Хтось на фронті, на війні за нас захищає, а ми захищаємо на своєму фронті. І ми повсюду доказуємо, що Україна у нас найкраща і наш народ найсильніший.
У спорті найголовніше ніколи не здаватися та гідно приймати будь-які результати, бо лише наполегливість і титанічна праця над собою допоможе досягти високих успіхів, говорить заслужена тренерка України Світлана Макаєва.
Я б побажала, мабуть, вибрати тільки свій шлях, свого тренера, тільки свій вид спорту, тому що коли ти правильно вибираєш свій шлях, то в тебе обов'язково все вдасться.
Війна ненадовго, а спорт назавжди. Новини СТС.
На проспекті Михайла Лушпи у Сумах патрульні зупинили автівку «Шкода Фабія», водій якого рухався під час комендантської години. Чоловік мав явні ознаки алкогольного сп'яніння, до того ж і сам зізнався, що вживав спиртне.
Ви мені говорите, що ви випили трохи.
Да, я сказав правду, що ну,
Це підтвердив і результат огляду, який кермувальник пройшов на місці зупинки.
Результат огляду був позитивним та склав 1,33 проміла алкоголю. На даного водія патрульні поліцейські склали протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Від подальшого руху його відсторонили.
В день 8 вересня на вулиці Вознесенській у Шостці сталася пожежа, загорівся сарай. Вогонь охопив покрівлю і перекриття споруди по всій площі, меблі та речі домашнього вжитку. Під загрозою загоряння опинилися і поруч розташовані дві господарчі споруди та житловий будинок. Пожежу рятувальникам вдалося загасити за 2 години, витративши при цьому майже 9 тонн води. Випадковий перехожий помітив дим на відкритій території у Тростянці на вулиці Сосновий Бір та повідомив про це на лінію 101. До прибуття рятувальників вогнем вже було охоплено сміття та залишки сухої рослинності на площі до 200 квадратних метрів. За 1,5 години пожежу вдалося загасити.